Усім привіт! Мене звуть Ілона і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. У сьогоднішньому відео я б хотіла поговорити про гламурно-інтелектуальний роман-горор, про який, мені здається, сьогодні говорять усі. І, звісно ж, мова йтиме про роман Мони Авад «Зайчик». Я розказуватиму про цю книгу без спойлерів, тому той, хто її не читав, може спокійно дивитись це відео. Побудоване відео буде таким чином, що спочатку розкажу коротко про зав'язку, а потім назву плюси-мінуси цієї книги, які я побачила, і висловлю вже, власне кажучи, свою думку щодо неї. «Зайчик» – це історія про Саманту, дівчину, яка навчається на престижному літературному факультеті в університеті Ворена. І вона відчуває себе дуже самотньою, відстороненою від своїх одногрупниць, а саме від групи чотирьох дівчат, які називають одна одну «зайчик». Вони здаються Саманті дуже такими штучними, солодкими аж до нудоти. Але в якийсь момент вони запрошують її до свого товариства. І ось тут світ Саманти починає розпадатись, тому що історія, яка починається як звичайна жіноча дружба, перетворюється на таку моторошну, сюрреалістичну історію з елементами жахів. До прочитання цієї книги ідея для мене виглядала дуже багатообіцяючою. Історія про дівчину з престижного університету, яка потрапляє в дивне товариство, таку собі секту зайчиків. Звучало для мене як е, цікавий мікс психологічного трилера, готичної казки і такої собі сатири на творчі спільноти. Але в процесі читання я зрозуміла, що я більше отримую таку надмірно химерну, хаотичну і місцями, чесно скажу, навіть виснажливу історію. З іншого боку, Моні Авад таки вдалося створити досить унікальну атмосферу, тому що в цій книзі, правда, переплітається готична казка, чорний гумор і такий гротескний горор. На мій погляд, книга непогано балансує між магічним реалізмом і психологічним трилером, тому що в процесі читання, як читачку, ця книга мене змушувала ставити під сумнів все, що відбувається. І я дійсно не розуміла, чи це правда, реальність, чи це лише якийсь плід хворої уяви. Щодо стилю написання авторки. Це точно відрізняється від усього, що я читала раніше. Або я, принаймні, не можу зараз згадати нічого подібного. Її стиль дуже поетичний, місцями, мабуть, надміру. Тобто метафори, які вона використовує, іноді дуже класно працюють, і деякі з них мені страшенно сподобались. Ось, наприклад, коли ми помирали, то було наче займатися сексом, але коли ми займалися сексом, то наче помирали по-справжньому. Або, наприклад, наче щоразу, коли він казав привіт, вгору по внутрішній стороні стегна проводили язиком. Це дуже красиво, мені страшенно сподобалось. Але деякі метафори, та, вони додавали атмосферності, але і ускладнювали сприйняття книги. Тобто, часом, коли я читала, я замість того, щоб заглибитись в внутрішній світ героїні, ловила себе на думці, що просто намагаюся зрозуміти, що ж тут відбувається. Можливо, мені просто не вистачає якихось знань, щоб зрозуміти ці всі метафори, посилання, які авторка робить. Але, якщо чесно, ну я не думаю, що кожен пересічний читач зрозумів прямо все, що написала авторка. Щодо атмосфери цієї книги. Авторка створює сцени, які викликають дискомфорт. Принаймні, у мене так було. Я зрозуміла, що книга не підлаштовується під очікування, і після прочитання деяких сцен у мене залишались дуже дивні відчуття. Чи є в цій книзі атмосфера горору, про яку було заявлено на звороті цієї книги? Так, вона тут є. Але, на жаль, дуже часто замість ось цього моторошного відчуття страху отримуєш радше сюрреалістичний хаос, який, ну, не завжди дає належний ефект, як на мене. І ось ця гра з реальністю і ілюзією мала бути сильною стороною цієї книги, але, на жаль, дуже часто залишалось лише відчуття якоїсь невиправданої абсурдності. Скажу ще два слова щодо головної героїні – Саманти. Вона мала потенціал бути цікавою, але більшу частину книги вона просто блукала між подіями, не проявляючи якоїсь глибокої мотивації. Тобто її внутрішній світ, на мій погляд, було подано не як розкриття особистості, а як такий собі сплеск емоційний, і часом він абсолютно незрозумілий. Щодо її стосунків із зайчиками, ну, тут, скажу чесно, це, як на мене, виглядало просто як якийсь безглуздий експеримент. Отже, які ж я виділила плюси цієї книги? Перш за все, це атмосфера. Ось це поєднання готики, психологічного трилеру та магічного реалізму дійсно створюють щось унікальне. Друге – це стиль написання. Мова авторки дуже поетична, образна, і це додавало книзі особливого настрою. Деякі метафори мені страшенно сподобались. Третій плюс для мене – це напруженість і моторошність. Книга таки створює ефект чогось дивного, незрозумілого, Ну, може, нехай і не страху, але точно дискомфорту і тримає в напрузі тебе постійно. Наступним плюсом для мене є сатира на творчі спільноти. Як на мене, у авторки досить цікавий погляд на ось ці елітні літературні школи і на їхні соціальні динаміки. Ще одним плюсом для мене є те, що авторка зачепила глибокі теми, такі як самотність, пошук себе, токсичні стосунки і те, що це подано в такому оригінальному, нестандартному все ж таки стилі. Щодо мінусів цієї книги. Перш за все для мене це, звісно, сюжетний хаос. Дуже часто події були дуже розмиті, нелогічні, і через це було складно зрозуміти, що там відбувається. Другий мінус, можливо, в якійсь мірі суперечить тому, що я вже раніше казала про плюси цієї книги, але я все ж таки назву його – це перенасиченість метафорами. Так, деякі з них мені дуже сподобались, деякі були такі класні, що я їх кілька разів перечитувала, щоб осмислити. Але, як на мене, їх було занадто багато. І тому місцями книга для мене видавалась надміру пафосною, невиправдано. Третій мінус для мене – це слабкий розвиток персонажів. Як на мене, головна героїня цієї книги, Саманта, ну дуже вже пасивна. І її вчинки, ну, взагалі не завжди мотивовані. Ще один мінус – це невиправданий сюрреалізм. Як я вже казала раніше, ця книга місцями, замість того, щоб викликати ось це моторошне відчуття страху, просто здавалась безглуздою. Тепер моя особиста думка щодо цієї книги. Вона мені радше сподобалась, ніж не сподобалась. Це не десять з десяти для мене, але це було щось нове, це було цікаво. Я читала її досить швидко, тобто, попри те, що події розгортались, можливо, і не так завжди динамічно, як мені хотілося б, але все одно книга читалась легко, навіть попри всю ту кількість метафор і сюрреалізму, якими вона була наповнена. Це був новий для мене досвід, і тому я радше ставлю йому лайк, ніж дизлайк. Але, з іншого боку, я не можу сказати, що ця книга викликала в мене бажання і далі читати щось подібне. Це, скоріше, був експеримент, він був, як на мене, скоріше вдалий, ніж невдалий, але коли я буду читати далі щось подібне, я не знаю. Отже, книга Мони Авад «Зайчик» точно не для всіх. Недаремно вона викликає досить полярні відгуки. Якщо вам подобаються книги, які поєднують в собі елементи жаху, готики, сатири і при цьому досліджують глибокі теми самотності, пошуку себе, токсичності в стосунках, тоді ця книга для вас ідеальний вибір. Якщо ви ще й любите цікавий нестандартний стиль написання, то тим більше. Якщо ж ви любите книги з чітким структурованим сюжетом, логічним викладом подій і абсолютно зрозумілою розв'язкою, тоді ця історія може вас розчарувати, оскільки ця книга дійсно дивна, сюрреалістична, місцями втрачає зв'язок з читачем і тому може бути не найкращим вибором для вас. У будь-якому разі я пропоную вам прочитати цю книгу самостійно, щоб сформувати власне враження щодо неї. Хто вже читав цю книгу, запрошую вас написати в коментарях до цього відео, які ваші враження щодо неї. Хто ще не читав, але збирається, які маєте очікування. Також, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, палець догори, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Побачимось, до зустрічі!